Сприяв ворогу у здійсненні збройної агресії проти України. До суду скерований обвинувальний акт стосовно мешканця села Буянки Чернігівського району за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану та незаконного зберігання вибухових речовин без передбаченого законом дозволу, повідомляє прокуратура Чернігівської області. За даними слідства, обвинувачений передав Збройним силам країни-агресора інформацію про політ безпілотників Зе Ес У, адреси місцевих жителів, які брали участь в антитерористичній операції на сході України, осіб, які мають зброю та негативно ставляться до Ер Еф. Обвинувачений надав окупантам дані щодо місцевого жителя, який є учасником АТО, в результаті чого потерпілого утримували в підвалі місцевої школи, піддаючи катуванням, завдаючи тілесних ушкоджень та моральних страждань, йдеться в повідомленні на сайті Чернігівської обласної прокуратури. За вчинені дії обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.